Це Юлія Литвякова, звукотерапевт, масажист. Вона створила у Шостці простір звукотерапії та емоційного відновлення «Шанті».
Це простір відновлення та зцілення, в якому людина, яка приходить сюди, може бути собою, проявлятись, бути чесною з собою, не думати про те, що про неї подумають, і, приходячи сюди, відключити той світ, залишитись тут і почути себе. Перш
Поштовхом до створення такого незвичного та єдиного у Шостці простору емоційного відновлення стала історія, яка сталася в родині Юлії 2,5 роки назад.
2,5 роки назад мама моя отримала досить тяжку травму, через яку її паралізувала, і той біль почав череду трансформацій в мене і привів мене до питань, чому все саме так, чому там в країні війна, чому в мене такий стан, хто я, для чого взагалі я тут і що я роблю. Життя взяло мене за ручку і сказала: Юля, тобі вже досить страждати, і ти можеш жити трошки по-іншому. І провів мене через такий шлях, певні ретрити, фестивалі, тренінги.
Саме під час таких заходів Юлія відчула в собі сили та тяжіння до такого незвичного заняття. Дівчина розповідає про перше знайомство з музичними інструментами, які використовують у звукотерапії.
Я спочатку побачила бубен, тобто з чого взагалі це почалося, практики практиками, але в один день я побачила цей інструмент і попросила його в руки на фестивалі. Біля багаття я його взяла і відчуваю, що я вже вмію грати. Ну, тобто це такий інструмент, на якому не кожен зможе грати, казалось би, там просто треба стукати, але не просто. І я десь півгодини вперше в житті з руками в бубном була ведучою в великому музичному дійстві, коли ми біля багаття всі були. І коли я віддала бубен, мені всі питають, чи ти раніше вміла грати? Я кажу, ні. Кажуть, ну таке відчуття, що ти все життя граєш.
Також Юлія знайомилася із різними масажними практиками.
Мама моя 26 років працювала масажистом, і, напевно, це в мене ще з дитинства, коли мене питали, ким ти будеш, я казала масажистом. Але 9 років попрацювала дієтологом, дуже полюбляла свою професію, навчала людей по всьому світу, онлайн, офлайн. В мене вже була досить велика команда. І от як
Але дівчина вирішила припинити діяльність у ранішій сфері і повністю поринула у звукотерапію і інші практики емоційного відновлення.
я навчалася звукотерапії в Черкасах Я зараз навчаюсь звукотерапії безпосередньо з чашами, з жінкою, яка живе зараз в Португалії. На Балі навчалась певним практикам в Індонезії, ну, плюс фестивалі ретрити, те, що пройшло через мене.
Так і з'явився простір Шанті. Центральне місце тут займає гонг.
Заходжу сюди і розумію, тут буде звукотерапія, і тут буде стояти величезний гонг. Звідки це відчуття, ну, не знаю. Просто розумію, що він тут має бути і треба на ньому навчитись грати. І саме поставила намір купити собі гонг. Я просто написала майстру, який проводив для мене ці сеанси раніше на фестивалях. І він каже: приїжджай, я навчу, все покажу. І для мене це було дивом, що людина просто от безкоштовно, вона відчула від мене цей запал. І я приїхала і кажу, мені потрібен саме цей гонг. Він каже: ну, це мій. Я кажу: треба мені. І він відчув цю потребу і віддали мені цей гонг. І хоча взагалі він робиться в Китаї більше ніж півроку.
Також тут у просторі 7 чаш по кількості звукових чакр, у кожної неперевершене звучання. Теперь видно, что кипит, да?
Всі чаші вони також з Непалу, але саме оця, вона старовинна, їй більше 80 років.
Юлія детально розповідає, як відбувається процес зцілення звуком.
Саме звукотерапія – це основна практика, яка тут є. І за допомогою звуку, за допомогою вібрацій, які ці інструменти дають, в людини запускаються процеси самозцілення організму. Тобто, по факту, це як масаж кожної клітиночки. Тобто, якщо ви приходите просто на ручний масаж, вам масують шкіру, масують там м'язи. То тут масується повністю кожна клітинка. Звукотерапія – це якраз той інструмент, який допомагає, по-перше, занурити людину в медитативний стан. Вона завдяки цьому розслабляється, завдяки цьому відключається той потік думок безкінечний, коли ми там йдемо, а ми вимкнули там праску вдома, а там що ми будемо готувати на вечерю. Тут ти лягаєш, і в тебе так яка шторка така падає, нічого нема.
За словами Юлії Литвякової, люди під час звукотерапії відчувають різні емоції.
І дуже багато людей якраз відмічають той факт, що в момент, коли вони лежать, та спочатку там може страх дуже високий підійматися через гонг, потім там навпаки розслаблення. Дуже багато приходить відповіді на питання, які ми в повсякденному житті там намагаємося вирішити з психотерапевтами, психологами, а саме тут, коли просто лежиш, нічого не робиш, слухаєш, Приходять відповіді, приходять певні образи до людини. І от, напевно, звукотерапія – це найпотужніша практика тут. І взагалі за кордоном її використовують вже як метод лікування.
Те, що відбувається тут, у просторі Шанті, з людьми, чинить на них величезний емоційний вплив.
Тут відбувається магія, коли людина може проявити це, викричати, тому що де в нас в місті можна піти і покричати, навіть в ліс зараз страшно вийти. А тут людина може кричати, плакати, проявляти навіть істерику.
Окрім звукотерапії, тут у просторі Шанті Юля робить масаж, організовує чайні церемонії та інші активності, які допомагають знайти емоційний спокій.